Просто є, скажімо так, скромні журналісти, які наші колеги з нашої області, дісталося не менше, тому ж Ігорю Волосянкіну, тобто йому дісталося набагато більше по, по повній програмі, але після цього дісталося і від нього, як кажуть, в плані сатисфакції тим боягузам, які це робили. От. Без всякої міліції, без всякого розголосу, без всяких оцих от показових судових засідань і так далі. Тобто, які підсумки року, тут уже говорив Станіслав Тавлуй, мені мало що я можу додати до цього. Багато в чому висновки такі, що інакше як мовою Леся Подерв'янського тут не скажеш, який взагалі сказав, що Майдан – це коли збирається багато людей, ну замість багато він там інше слово вживав. От, перед тим, як йшов я сюди, почитав його дуже чудове інтерв'ю з ним. І він правильно сказав, що ті суспільства, які розвиваються от в тих, в тих, в тому розумінні європейського суспільства, до якого ми прагнемо, вони починали з місцевого самоврядування. От. Це був дикий захід, це був, о, о, обирали люди, самоорганізовувалися, обирали суддю, шерифа, і починали, я кажу, займатися місцевим самоврядуванням в тому повноцінному сенсі цього слова. От. Те, що в підсумки Майдану які? Влада показала, що у нас немає ні місцевого самоврядування, ні, як кажуть, думку тих людей, які є народом і які є джерелом влади. Влада мала в тому місці, куди Добкін пообіцяв засунути портрети Шухевича, згорнуті в трубочку. От. Ну, на, на жаль, так і є. От. Ну, може, ми колись, я ж кажу, поступово, як казав Станіслав Тавлуй, підемо, Майдан піде в народ і будемо організовувати ці механізми місцевого самоврядування, як правильно тут сказав Юрій Паперний, не, вла... не входження в владу, а впливу на владу. От. Це, це, це ключові слова, тому що, наприклад, багато, ну, як кажуть, ну, не, не хочу нікого образити, але нормальних людей, вони не хочуть йти у владу. Вони хочуть мати право на ту професію, якою займаються. І я тим самим, самим міліціонерам неодноразово, коли там, ну, зустрічаємося з приводу, там, е, ну, наприклад, збирають журналістів вони з приводу професійних свят і так далі, я їм кажу, що е, бажаю, щоб у нас і у вас було право на професію. Тобто професію в тому смислі міліціонера, що він захищає там жінку якусь від грабіжника, там бандита і так далі. У нас в плані тому, щоб ми могли займатися тим, чим ми займаємося, а не займатися копірайтингом, вибачте.